Всім привіт, вітаю вас на YouTube каналі Реферал. Сьогодні розкажу, як легко можна заробити гроші без вкладень. Для того, щоб заробити, перейдіть за посиланням, що буде в описі під даним відео. Перейшовши, ви попадете на ось такий мій пост телеграм-каналу з нуля до мільйона. Як бачимо, ми будемо отримувати Airdrop від BITLIGHT Wallet. BITLIGHT – це новий гаманець в мережі BTS, який запустив Airdrop в форматі FKPS. Тобто перший прийшов, перший забрав. Інвесторами виступають біржі MEXC, Gate та інші відомі фонди. Отже, що вам необхідно зробити? Вам необхідно перейти за даним посиланням та нажати на кнопку розширення. Ось, нажимаємо на розширення і вставляємо розширення на свій браузер. Звісно, краще вам робити через ноутбук або персональний комп'ютер, оскільки через мобільний телефон буде незручно. Так, дивіться, ми встановили розширення. Тепер ми нажимаємо на дане розширення і нажимаємо на кнопку Create New Wallet. І відповідно створюємо рахунок. Придумаємо пароль. Ще раз пишемо пароль. Так. Ну, ще можна якийсь додати символ, для того, щоб пароль був надійніший. І нажимаємо на кнопку Continue. І тепер видає вашу секретну фразу. Ось, приміром, я неї скопіюю і десь собі вставлю. Так, повертаємось в розширення. А що воно в мене все збилося? Так, чудово. Ну, давайте заново. <laughs> Цього разу не буду зберігати. Знову ж таки, придумаємо пароль. Так. Ось, нажимаємо на Continue, нажимаємо на кнопку I've Backed Up, тобто я скопіював. Хоча я цього разу не копіював, звісно. Але бажано копіювати і десь зберігати у себе в Телеграмі, для того, щоб у вас залишався доступ до цього гаманця на випадок, якщо раптом ви втратите до нього доступ або щось станеться з вашим ноутбуком чи інші якісь ситуації. Так, дивіться, після того, як ми встановили дане розширення та зареєструвались, бачимо, що у нас тут є ось такий от гаманець. Ми що робимо? Ми копіюємо дане посилання, тобто свою адресу копіюємо і повертаємось до попереднього поста. Тепер ми переходимо на сайт за даним посиланням. Ось, підтверджуємо, що ви людина. Так, стоп, я ж VPN ще не включив. VPN включаємо. Ну, це суто мені потрібно VPN включати через те, що я вже зареєстрований на даному сервісі з іншого аккаунта. Тому бажано через іншу IP-адресу робити, якщо у вас декілька аккаунтів.
Так, підтверджуємо, що ви людина. І тут досить все просто. Нажимаємо на кнопку Connect Wallet і приєднуємо свій гаманець. Нажимаємо на Connect, на кнопку Sign In і все. Так, дивіться, ось тут ми приєднуємо свій Twitter аккаунт. Нажимаємо на кнопку Verify X Account і знову ж таки нажимаємо на кнопку Верифікувати. І тепер авторизуємо через свій Twitter. Нажимаємо на кнопку Авторизувати. І бачимо, що у нас успішно вже авторизований Twitter. Так, тепер нам необхідно виконати ось ці от тільки три завдання. Нажимаємо на кнопку Follow X, тобто нам необхідно підписатися на їхню сторінку. Ну, тут завдання перевіряє, так що сачканути, на жаль, не вийде. Нажимаємо на кнопку Follow, підписатися. Нажимаємо ось, типу перевірити, але бачимо, що не зараховано. Пізніше воно зарахує, не переживайте на цей от рахунок. Тепер ми нажимаємо на кнопку Start, і тут нам необхідно підписатися на їхній Telegram. Але це завдання вони зараховують, якщо й не підписуватись. Тому можете і не підписуватись. Справа така. Так, і дивіться, в третьому завданні нам необхідно зробити тестову транзакцію. Тобто, по суті, ми зараз візьмемо їхні тестові токени, вони нам прийдуть наступного дня на гаманець, і ви відправите половину коштів або якусь частину на мій гаманець, і вам це завдання також буде зараховано. Ось ми нажимаємо на кнопку тут, з цього поста, і переходимо ось такий от кран. Так. І ось тут нам необхідно вставити адресу з вашого гаманця. Я ж знову ж таки покажу, щоб ви не забулись. Ось де 0 BTS, і ось тут є така адреса. Нажимаєте на кнопку Copy Bitcoin Address, скопіювали, сюди вставили і нажали на кнопку Send Testnet Bitcoins. Так. І бачимо, що от на нашу адресу вони відправили. Але по факту, ці от тестові токени прийдуть вам на рахунок тільки наступного дня. Так що ви можете <laughs> даремно навіть не чекати їх сьогодні. Можете знову ж таки декілька разів відправити, щоб у вас було більше коштів. І от це от всі завдання. Тобто вам необхідно просто підписатися на їхній Twitter, нажати на кнопочку Start тут біля Телеграму, підписуватись не обов'язково, і зробити транзакцію. Тобто, коли вам прийдуть тестові токени, зараз я покажу на іншому своєму гаманці. Ось, приміром, так.
Зараз. Ось, приміром, я скопіював свою адресу, але ж ви можете скопіювати цю от мою адресу з даного поста кліком, або ж, якщо ви з ноутбука, то просто скопіюйте. І от наступного дня, коли нам прийдуть тестові токени, ось бачимо, вони в мене є, але я вже відправляв. Ось я отримав і відправляв. То ми нажимаємо на кнопочку Send, вставляємо сюди адресу з поста, відповідно, можете мій використати, і можете відправити максимальну кількість або ж якусь іншу. І нажимаємо на кнопку Next. І це всі дії, які вам необхідно виконати в цьому airdropі. І от наступного дня можете також обновити ось ці завдання, і вони будуть зараховані. Зараз не зараховую через те, що тут, бачите, через 10 хвилин воно там перевіряє щось, і має бути все зараховано. І тепер ми нажимаємо на кнопку Invite Your Friends, на кнопку Copy Link, і по цьому реферальному посиланню ми запрошуємо друзів, і за кожного запрошеного друга ми отримаємо по 1000 поінтів. Тому рекомендую вам обов'язково зробити дану активність і запрошувати чим більше друзів, оскільки бачимо, що це досить популярний буде гаманець, і відповідно він може непогано нам роздати гроші. В принципі, на цьому все. Підписуйся на мій YouTube канал Реферал, а також на мій телеграм-канал з нуля до мільйона. Там буде ще багато актуальних та цікавих способів заробітку.